Одеська обласна федерація триатлону підбивала підсумки минулого сезону сімнадцятого грудня у банкетному домі «Ренесанс». У дві тисячі чотирнадцятому році юні одеські спортсмени взяли участь у великій кількості стартів, зокрема в українській дитячій триатлонній лізі у різних вікових категоріях поміж дівчат та юнаків, та привезли додому чималу кількість нагород та медалей різного гатунку.
Мы подводим итоги две тысячи четырнадцатого года и делаем задел на две тысячи пятнадцатый год, потому что здесь соберутся те дети, которые будут участвовать и представлять наш город и свои клубы на украинских международных соревнованиях по триатлону.
Как вы можете оценить успехи за прошлый сезон?
Я могу оценить успехи только на отлично, потому что э, все-таки на энтузиазме, на любительской основе, не являясь э, официально, у нас нет, не культивируется в Одессе официально триатлон, тем не менее, в тех возрастах, которые мы начали детей готовить, и те возраста, которые мы представляем, э, одесская команда является лидером на Украине, и мы заставляем всех остальных на Украине тренировать детей.
Підсумковий вечір триатлону проходив у передчутті новорічних свят з ялинкою та Дідом Морозом. Та у першій його частині ветерани одеського триатлону Ігор Абдюнін та Віталій Собуляк розповіли юним залізним людям історію цього виду спорту у нашому місті. Своїми враженнями від нещодавних подій поділились їх безпосередні учасники – вихованці Одеської школи триатлону. Далі розпочалось те, для чого і зібрались наші айронмени біля новорічної ялинки – вручення нагород у різних номінаціях за дві тисячі чотирнадцятий рік. Кращою командою року були визнані чемпіони України у віковій категорії дев'яносто дев'ятого року народження та срібні призери національної першості у віковій категорії дев'яносто сьомого року народження. У складі команди вихованки з ДЮСШОР «Динамо» Христина Салькова та Аня Задойко, Розалина Граждан з клубу «Багатоборець» та Арина Бабіч, яка тренується у фітнес-системі «Вища ліга». У категорії «Прорив року» була відзначена Христина Салькова, яка у цьому році виконала норматив кандидату у майстри спорту, виграла чемпіонат України та була залучена до резерву збірної. Особлива категорія «Четвертий елемент», яка символізує внутрішній вогонь, що палає у грудях майстрів трьох дисциплін триатлону. У молодшій категорії до дванадцяти років четвертим елементом була відзначена Арина Бабіч, чемпіонка дитячої триатлонної ліги України у віковій категорії дві тисячі третього року народження. Поміж тих, кому більше дванадцяти років, четвертий елемент отримав Володимир Шманов з фітнес-системи «Вища ліга», який біг на останньому етапі у естафеті серед молодших юнаків на чемпіонаті України та у важкій боротьбі приніс своїй команді золоті медалі. У номінації «Олімпійська надія» лауреатом стала Арина Бабіч, яка вже зараз демонструє результати краще, ніж у більш дорослих хлопців. Тренерський склад Одеської школи триатлону сподівається побачити Арину на юнацькій олімпіаді дві тисячі вісімнадцятого року у Буенос-Айресі та на Олімпійських іграх дві тисячі двадцятого року у Токіо.
Ты сегодня получила несколько номинаций. Какие?
Э, Первая номинация «Лучшая команда». Вторая номинация – это м, эм, «Олимпийская надежда». И третья ком- э, номинация «Четвертый элемент Junior».
Что для тебя самое ценное из них?
Эм, Лучшая команда.
Что ты можешь сказать по прошлому году и какие чувства перед Новым годом пятнадцатым?
Ну, прошлый год у меня был очень хороший. У меня, м, я показывала на соревнованиях эм, очень хорошие результаты. Спасибо тренеру Виталику, что он меня готовил к этим стартам и Нине.
Можешь поздравить с Новым годом наступающим всех, кто сейчас будет тебя смотреть?
Э, Поздравляю всех выступающих с Новым годом!
Тренером року у номінації «Мій перший тренер» була визнана Ніна Бажанова, яка веде заняття з плавання та загальнофізичної підготовки у фітнес-системі «Вища ліга». У номінації «Батьки року» були відзначені люди, які не просто допомагають своїм дітям у заняттях триатлоном, але ще й їздять разом з командою на змагання та підтримують тренерів у їх складній роботі. Номінантами у цій категорії стали Тетяна Чаюн та Сергій Крилов. Та нарешті клубом-партнером Одеської федерації триатлону дві тисячі чотирнадцятого року було визнано фітнес-систему «Вища ліга». На завершення офіційної частини вечора було проведено презентацію новоствореної команди «Четвертий елемент», яка буде захищати спортивну честь Одещини у різних вікових категоріях на триатлонних змаганнях дві тисячі п'ятнадцятого року.
Это просто те люди, которые выступают за, за Одессу. Там, давайте зашифруем это. Вот мы хотим, чтобы для начала их было четыре чемпиона, а потом будет больше. Будем умножать.
То есть это как бы новый бренд, да, и чего вы от него ждете?
Мы же от него ждем только того, чтобы сначала наши дети, представляя город Одессу и нашу страну, победили в своих возрастах, потом, подрастая, соответственно, стали участниками европейских и международных соревнований по детям, по юношам, а потом и по взрослым. У наших детей, в принципе, для этого все есть.
Ну и уже приближается Новый год, вы можете поздравить. Программа выйдет до Нового года, но все равно можно поздравить с Новым годом всех, кто вас видит.
Я хочу поздравить всех одесситов, всех э, украинцев с наступающим э, Новым годом, пожелать всем счастья, здоровья, и чтобы э, это все-таки звучит он сейчас э, не то, что чтобы в следующем году было лучше, э, чем в этом, просто чтобы был, не было войны, другого пожелать сейчас тяжело.
Ну а далі усе було як на звичайному новорічному вечорі: ігри з Дідом Морозом, невеликий феєрверк та особливий триатлонний торт.